Пане Павле, також повідомляється про те, що росіяни вдарили по Донеччині ракетами та артилерією. Вже є повідомлення про те, що внаслідок цього обстрілу загинула дитина, вісімнадцять населених пунктів поливали з ер ес зе ве «Ураган», «Град», ракетних систем, артилерії, танків та мінометів. А селище Кліщівка Бахмутської громади є загиблі та поранені місцеві мешканці, серед них дитина. Так, жахливий цинізм, звичайно, що так.
Насправді,
І бачимо, що тут дуже великий у них асортимент. Тут є і урагани, град, і ракетні системи, і танки, артилерія, міномети, тобто гатять всього, чого тільки можна.
насправді підтягнули за останні там пару днів, підтягнули достатньо серйозно боєкомплект. Якщо на якомусь етапі в них був виснаження з боєкомплектом і воно менше крили, то фактично вчорашні і сьогоднішні масовані обстріли говорять про те, що їм вдалося, в принципі, через Іловайськ і через Дебальцево підтягнути боєкомплект для того, щоб поновити такі обстріли. Я хочу сказати, що логістика, хоча в них достатньо кульгає, але в принципі поступово нема-нема та й налагоджується. Той же південний напрямок, якщо ми подивимося, там під контролем Дар'ївський, Антонівський міст, то на сьогодні і таким хабом для них став Маріуполь. І фактично з Ростовської області на Маріуполь і далі з Маріуполя на південний напрямок вони суттєво підтягують як бронетехніку, так і боєкомплект. Дорога, звичайно, знаходиться під вогневим враженням українських збройних сил, сил опору, але, ну, на жаль, не стовідсотково, і все-таки їм трохи техніки і боєкомплекту додається. Зараз вони підтягнули якраз, на жаль, на Донеччину, і моя рідна Донеччина потерпає від тих обстрілів, які здійснюють орки, і в першу чергу по мирному цивільному населенню, те, що фактично ключове завдання – залякати. Я тут е, подивився після десятого числа, після таких масованих е, атак, чого ж хотіли досягнути е, е, рашисти такими атаками? Паніки в рядах української, українського народу. Це їм не вдалося, і е, фактично, я думаю, що такі повторення навряд чи будуть ефективними. Те, що там показують фотографії, що хтось там з вікна стріляє, ну, як для пропаганди,
Ну, кажуть же, що це фейк, так, що це фейк, який рашистські пропагандисти розганяють.
як для пропаганди це але, але ми не маємо уподоблятися фактично оркам. У нас є чим тішитися, у нас є чим гордитися. У нас насправді той же хлопець сьогодні з ігли збив того шахіда. В принципі, про це можна говорити, про це можна показувати, цього героя. Нехай в Балаклаві можна показувати, а не фейкові якісь речі. Ну, ми ж маємо відрізнятися від кацапів. Ми ж українці, а це звучить гонорово, гордо і шляхетно. І, власне,
Ну, тобто залякати не вдається, так, у ворога, попри всі його намагання зараз нас обстрілювати, палити, вбивати.
Абсолютно. Ви знаєте, дуже класний бойовий дух у хлопців на передовій. Я хочу сказати, що вони абсолютно вмотивовані, готові бити кацапа. І знаєте, от я ще раз одне спостереження. Фактично в Україні йде народна війна, воює весь народ. Але мало того, що це народна війна, воює архетип. От є там, допустимо, командир взвода, такий дядько, Куркуль, взяв хлопців, зорганізувався і лупить кацапів, аж тирса сипеться. Там є комбат, там є комбриг. І от фактично
А у них що, пане Павле, а у них що? А що у них? Що ворог може протиставити цьому?
в них, в них, в них стадо, в них стадо. От недаремно я сказав, що поки що грамотно і протистоять нам фактично по веденню війни, це вагнеровці, деякі підрозділи вагнеровців. В них поки не поступить команда зверху, вони кроку не, не, не ступлять в ту чи іншу сторону. Все-таки от сьогодні оцей колективізм, так званий, архетипний московицький, і йому протистоїть отой куркульський, господарський архетип українця. Це сьогодні війна не тільки зброї, війна архетипів, війна свідомості, війна досвіду.
Ну так. Це, це знаєте, це, так, це до питання, так, а при чому тут, як вони кажуть, простий росіянин?
Оце вкрай.